Чи існує взагалі пекло? Давайте розберемось. Книга Откровення дає нам відповідь, або книга Об'явлення. І багато провідників, лжевчителів різних, вони проповідують, що пекла нема. Ну, типу, Біблія ж наш цього не вчить, Біблія ж цього не говорить, але давайте подивимося реально через Біблію, через Откровення, що про це нам говорить сам Ісус. І був мертвий, і се живий на віки віків, і маю ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Тобто, коли його розп'яли на хресті, Він духом спустився в пекло на 3 дні і забрав ключі від пекла. Тобто тепер він полонив полон, проще кажучи, так як написано, він полонив полон. Бо тепер ми маємо можливість каятися. Бо раніше, коли до Нового Завіту, люди одразу вмирали після гріха. А зараз, коли ми грішимо, так, ми маємо змогу покаятися. І просто що сьогодні буває дуже багато всяких лжевчень і дуже багато філософій, які вчать, що пекла взагалі немає, що покарання за гріхи не буде. Як це покарання за гріхи не буде? Да? А якщо візьмемо, отак логічно подумай, людина, яка вчинила вбивство, якесь там зґвалтувала, вчинила якийсь такий страшний гріх, і на цьому землі її не покарали, то що? Не буде навіть після смерті покарання? Буде ще й яке. І зараз ми з вами про це поговоримо. Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тому написано: тоді віддало море мертвих, що було в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло вони покинуті в озеро вогняне. Смерть друга. Це є смерть друга. І хто взагалі не буде записаний в книзі життя на небі, той він буде кинутий в озеро вогняне, гієну огняну. І ці люди, які не получили покарання на землі, так, за свої вчинки, за свої гріхи, за свої прогріхи, якщо вони не прийдуть до Бога, так, не прийдуть до Бога, то вони будуть покарані там. І той, кого тут не наказали за його діла, за злі діла, він там.